就。 Ман, тому що це є золота середина. Він прославився тим і завжди був відомий тим простим таким робочим конем. Доказом є того, що на цих машинах працювала, їздила, використовувала їх. Бундесер, німецька армія. На сьогоднішній день дуже здоровенні тисячні замовлення на англійську армію. Однокімнатний, однооб'ємна квартира для двох водіїв. Холодильник. Їздить туди, сюди. Ось такий об'єм для їди, для напоїв. Ось так. Працює в багатьох режимах плавне регулювання і слугує столиком. Після тяжкого рейсу можна сісти з напарником і говорити про те, що що їсти. give me what you got